Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас дуже важкий ранок, знову обстріли, знов таки віялові відключення електроенергії. Але продовжуємо триматися, продовжуємо далі жити. Отримала посилку з сайту iHerb. Зараз хочу разом з вами її розпакувати. Готуйтеся до великих знижок у вересні, ті, хто любить замовляти на сайті iHerb. Як завжди, кожен рік iHerb святкує в ці дні, в цей місяць день народження. І е, завжди дуже цікаві знижки. В цьому році, е, по-моєму, двадцять вісім років виповняється iHerb, і тому знижки будуть двадцять вісім відсотків спочатку на різні категорії зазвичай, а потім під кінець місяця буває декілька днів знижки великої на весь асортимент на сайті. З розділу пробників я обрала ось такий маленький пробник тонера для обличчя. Бренд Тіртір. Я з ним не знайома, об'єм двадцять мілілітрів. Спробую, потім обов'язково вам розповім. Повнорозмірна версія достатньо небюджетна. Ось такий пакетик із тунцем від Chicken of the Sea. Дуже мені подобається їх продукція. Великий вміст протеїну, зручна упаковка. Тут на пакетик п'ятнадцять грам протеїну і дев'яносто калорій. Sweet and spicy. Я вже багато разів казала, що додаємо до різних каш, салатів, макаронних виробів, і виходить дуже смачно і корисно. Повторила Selenium комплекс від Life Extension, про який багато разів вже розповідала. Думаю, що це буде моєю постійною покупкою, хоча б декілька разів на рік будемо його приймати. Тут двісті мікрограм селену і також міститься вітамін Е. сто капсул потрібно приймати по одній капсулі в день. Селен у нас підтримує імунну систему, здоров'я щитовидної залози, покращує засвоєння йоду, має антиоксидантні властивості, захищає клітини від вільних радикалів та вітамін Е в цьому складі підсилює дію селену. Від бренду Solaray повторила, взяла в запас таку добавку, як Vitex, приймаю його достатньо рідко, в крайньому випадку, після консультації з лікарем. Тут сто капсул, в одній капсулі хороше дозування чотириста міліграм, приймати по одній.
Вітекс нормалізує гормональний фон, виводить шкідливі естрогени, якщо є домінування, знижує рівень пролактину та зменшує симптоми П М С. Термін придатності у таких добавок зазвичай хороший, тут до одинадцятого дві тисячі двадцять сьомого. Шукала на сайті таку добавку, як діглюкарат кальцію, яку я також приймаю декілька разів на рік, і знайшла новинку від бренду Naturus Plus з дозуванням шістсот міліграм. Вперше з таким стикаюсь, і у баночці дев'яносто капсул. Приймати потрібно по одній капсулі в день. В порівнянні з добавкою від Life Extension, яку зараз приймаю, тут також потрібно по одній капсулі в день вживати, але в одній капсулі набагато менше дозування двісті міліграм. Діглюкарат кальцію підтримує систему очищення організму, нормальний рівень холестерину, процеси нормальної детоксикації, сприяє нормальному поділу клітин, допомагає при роботі з естроген-домінуванням, прибирає його наслідки, такі як фіброзно-кистозна мастопатія, ендометріоз та міоми. Це все є дією шкідливих метаболітів естрогену, які через порушений процес детоксикації печінки не виводяться. Тому в допомогу прийде ось така дуже корисна добавка. Посилання, як завжди, на всі продукти залишаю в описі під відео. Помітила і дуже засмутилась, що майже вся продукція бренду Aveeno на сайті знімається з продажу, майже нічого вже немає в наявності. В мене у планах було замовити декілька засобів по догляду за тілом, але їх вже немає в наявності. І замовила все, що встигла. Це ось такий засіб для очищення шкіри обличчя з гарним складом, без сульфатів. Він освітлюючий, об'єм триста двадцять п'ять мілілітрів, велика упаковка зі зручним дозатором. Знижка була мінус п'ятдесят відсотків. Можливо, зараз ще є в наявності. Перейдіть за посиланням і подивіться, якщо любите цей бренд. І також замовила змінний блок. Тут теж засіб для вмивання, для сухої та чутливої шкіри.
Економ-упаковка, менше використовується пластику, чотириста сімдесят три мілілітри великий об'єм. Я спочатку скористуюсь цим продуктом, потім в таку баночку буду переливати зі змінного блоку. Теж знижка була мінус п'ятдесят відсотків і вчора дивилась, ще був в наявності на сайті по хорошій ціні. Гелі для душу взагалі в них просто чудові. Вони не сушать шкіру, не тільки її очищують, а ще і зволожують, і живлять. З дуже приємними ароматами. Дуже шкода, що зараз немає можливості їх придбати. І залишилось в цій коробці два чая. Я раніше пила тільки воду, зараз чомусь хочеться вживати додатково ще і трав'яні чаї. Замовляю в основному тільки безкофеїнові. В розділу суперакції зі знижкою мінус тридцять відсотків був ось такий чай від бренду Svensson з ромашкою. Він безкофеїновий, тут в коробочці двадцять пакетиків, хороша ціна. Для мене це новинка, спробую. І другий чай від бренду Йогі. Теж дуже люблю їх чаї, вони з хорошим складом. Теж безкофеїновий, тут так і вказано кафеїн фрі, але пакетиків менше, шістнадцять, всього тридцять два грама. Чай призначений для відновлення організму в холодну пору року. Залишу на осінь або на зиму. Дуже гарний склад, тут і екстракт валеріани, і лімонграс, і імбир, евкаліпт, чорний перець, кардамон. Багато компонентів, ніяких шкідливих домішок, тільки органічні трави і органічні продукти. Переходьте за посиланням. Цей чай теж замовляю вперше. Не можу нічого про його смак сказати, але поки в мене не було розчарувань при замовленні продукції, при замовленні продукції Йогі. Друзі, якщо це відео вам було корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Бажаю всім тихого, мирного тижня, мирного неба над головою, здоров'я, корисних та приємних покупок. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Його я завжди вказую тут на екрані і в описі під відео. І зустрінемось з вами в наступних відео. Всім до побачення!